Он много друзі.
Цей проект – це спогад про трагедію Бабиного Яру 75 років тому.
Projekt erinnert an 75 Jahre Babi Yar und Kamenets-Podilski und ist entstanden aus einer Idee, die in Düsseldorf und in Kiew entstanden ist.
Ідея виникла в єврейської громади Дюссельдорфа за сприяння єврейської громади Чернівців. Спершу ми організували воркшоп із чернівчанами. Це була перша гімназія Чернівців, університет, також єврейська громада і музей.
Deswegen haben wir einen Workshop veranstaltet, um zu überlegen, wie es weitergeht, hier mit dem Jüdischen Museum in Czernowitz und der jüdischen Gemeinde.
Ми планували, як це буде виглядати. Ми брали інтерв'ю в очевидців Голокосту, зняли фільм про це.
Wir haben sehr viele Zeitzeugen interviewt zu dem Thema Babi Yar und Kamenets-Podilski aus der ganzen Ukraine.
Особливими для нас є Клара Кац та Катерина Терлецька. Клара Кац пережила два концтабори у семирічному віці, а пані Катерина була свідком різні у Садгорі, тому своєю теперішньою діяльністю вона хоче зробити так, аби люди про це пам'ятали.
Und wir haben eine Ausstellung vorbereitet und wir bereiten ein Filmprojekt vor, was man hier zum Teil auch schon sieht.
Виставка триватиме протягом 2 тижнів до 31 грудня цього року, і після цього поїде в Дюссельдорф. Тут зібрані унікальні спогади людей, що пережили катастрофу та їх нащадків. За результатами цієї поїздки дослідницького меморіального проєкту знято фільм, який так само транслюється сьогодні тут, фільм українською та німецькою мовами. Виставка вимагає певного заглиблення. Ми вибрали спеціально цей зал, це зал Єврейського фонду «Хесед». Ми вдячні їм за надану допомогу. Тут є можливість прийти, уважно почитати, приділити час та задуматись та заглибитись.